Шанування, друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні 7 липня, неділя. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це брифінг для вас традиційний з дайджестом новин, які визначаю актуальними. Найпершу чергу сьогодні вітаю Військово-морські сили України з професійним їхнім днем. Бажаю працювати так само в майбутньому ще ефективніше, аби на їхньому рахунку спільно з іншими підрозділами було якомога більше знищених кораблів, цілей, і військово-морські сили були нашими гарантами безпеки в Чорному морі. Тому сил, витримки, рішучості і до перемоги. Можу сказати якраз те, що військово-морські сили продемонстрували, як вони проводять навчання Дніпровської флотилії. На одному з водосховищ не було названо, але продемонстровано, світлини є, відео офіційно показано, це вражає на катерах, якраз які були передані нашими партнерами, які допомагають нам в тому якраз, аби посилити наші можливості. Звичайно, нам це складно зробити, та й взагалом морська стратегія України на майбутнє, яка вона буде, зараз вона розробляється з урахуванням реалій, як сказав президент України Володимир Зеленський, адже ми підходимо знову ж таки до того, що трансформує поле бою. А це загалом відхід від стандартних лінійних рішень із використанням так званих класичних видів озброєння, які були притаманні війнам минулого, минулим війнам. А я маю на увазі саме кораблі, я маю на увазі великі катери, фрегати і так далі. Тобто, якщо ми сьогодні говоримо з точки зору доктрини для України в Чорному морі, то ми бачимо, що саме надводні дрони відіграють надзвичайно важливу роль. Надводні дрони, повітряні дрони, авіація – це все те, що забезпечує можливості і, в принципі, змушує Росію, яка має класичний флот, має кораблі, мала точніше, тому що багато вже чого немає, тому що пішло на дно. Кораблі, підводні човни, більше авіаційної компоненти тощо, вони не можуть в повній мірі це застосувати, аби мати відповідний ефект. І тому ми приходимо тут до того, що роль флоту військово-морських сил буде переглядатися, але не всюди. Тому що одна справа вести бойові дії в Чорному морі на певних ділянках, інша річ вести бойові дії десь в більших морях або океанах.
І мати змогу взагалі перекидати, транспортувати армії. Фактично на сьогоднішній день для того, аби проводити обмежені операції без залучення піхотинців, Сполучені Штати мають такі можливості, вони мають авіаносні групи, які прикривають інші кораблі, які здійснюють переходи. І Сполучені Штати залишаються тією країною, яка має найбільше авіаносців, а як наслідок можливостей для того, аби перекидати свої літаки, передислоковувати окремі свої підрозділи, які можуть з повітря підтримувати чи то наземну операцію, чи то проводити самостійно повітряну операцію практично в будь-якій точці світу. Їм для цього допомагають океани і моря. Тому з точки зору все рівно підтримки рівня іміджу морських держав і ведення бойових дій і війни в різних умовах від кораблів на сьогоднішній день відмовити ще неможливо. І це хибна думка, що все зможуть робити тільки системи. Так, безумовно, ми не можемо виключати, що все піде більше автономніше, буде залучатися штучний інтелект, але це окрема тема для розмови. Питання в тому, хто буде контролювати штучний інтелект. У людини завжди є те, що називається людський фактор. Коли вона визначає, тобто за своїми відчуттями, за орієнтуванням, виконати наказ, віддати наказ про відкриття вогню чи ні. Чи це не хибна ціль, чи це дійсно треба робити? Скільки там може перебувати цивільних? Чи цивільний, який ходить, дитина, яка може йти і передавати якісь дані терористам, вбивцям і так далі, вона є військовою ціллю? В розумінні машини може стати. Розумієте, про що це? Тому штучний інтелект, він сьогодні робить надзвичайно серйозний прогрес. Але потрібно враховувати, що певні обмеження вони мають бути, які зараз дискутують. Зараз поки що немає відповіді на це питання остаточно правильної, єдиної. Є різні думки. І це добре, що ці думки є, вони обговорюються. Але загалом, коли ми говоримо про нові технології, штучний інтелект, завжди потрібно розуміти, що максимально штучний інтелект так само в зброї має мати певні запобіжники на випадки нестандартних ситуацій, у випадках цих, коли потрібно діяти не зовсім лінійно і просто виконувати механічно якесь завдання, що здатні робити роботи або інші машини. А іноді потрібно й подумати перед тим, як ухвалити відповідні рішення. Тому це питання теж. Отже, роль флоту дуже дійсно велика. Те, що Україна, ми, мабуть, перша країна в світі, яка продемонструвала настільки масштабний успіх в застосуванні надводних підводних дронів, в коригуванні і об'єднанні дій окремих підрозділів, застосування протикорабельних ракет, зокрема українського виробництва «Нептун», які зараз переробляються і модернізуються, вдосконалюються для того, щоб мати змогу наносити удари по наземних об'єктах ворога на відстані до 1000 кілометрів. Все це, в принципі, звичайно, можна вносити нам в актив. Все це трансформує поле бою. І все це буде відігравати важливу роль. Індо-Тихоокеанський штаб Сполучених Штатів, командування, вже вирішує питання про те, як дати Тайваню дрони, підводні і надводні, аби мати змогу захиститися від Китаю. Тому все ж таки це те, що працює, і це те, що змінює уявлення про війну. Таких випадків зараз є багато. Переходячи до суходолу, можна сказати, що ми бачимо, наскільки дрони дійсно змінюють поле бою, особливо для піхоти. Наскільки їхня роль зросла, наскільки вони є навіть десь визначальнішими, ніж інші боєприпаси в окремих випадках. Інакше яким чином тоді Україні вдавалося стримувати, не маючи достатньої кількості снарядів і мін, значні наступальні дії ворога, починаючи з жовтня 23-го року, коли вони атакували в районі Авдіївки. Так, потім уже було підвезення боєприпасів, але це було згодом. А від початку все трималося на дронах, все трималося на тому, щоби просто знищувати ворога, його живу силу, вражати його техніку саме дронами. І це відіграло роль, як і системи радіоелектронної боротьби. Разом з тим, треба розуміти, що дрон, він забезпечує прикриття з повітря, але він ще не здатен поки що. Тобто в нас немає достатньої кількості. Що відсутнє, розумієте, дрони – це от як повітряна кампанія. Вона дає змогу, переваги в застосуваннях, дає змогу вражати сили ворога з повітря, але воно нерівнозначне просуванню по землі. Застосування дрону з повітря не дорівнює те, що ви зможете прорватися обов'язково на наземній ділянці фронту. Це може бути допоміжна зброя, вона може захистити, вона може підтримати в наступальних діях і так, і так, залежно який тип операції проводиться. Але вона може не відіграти вирішальної ваги. Чому? Тому що потрібен наступний компонент.
А хто або що виконають завдання на землі? Хто забезпечить просування по суходолу? Хто забезпечить утримання позицій? І тоді ми підходимо до наступного компоненту, над яким ще треба працювати. Уже є певні паростки, ми це бачимо, і це дуже приємно, коли є автоматизовані турелі, різного роду роботизовані системи, машинки, які здатні здійснювати як мінування, так і дистанційне розмінування, багато всього і чого іншого. І це дуже добре, це дійсно хороша позитивна ознака. Але ще, звичайно, є над чим працювати в тому сенсі, що, ну, знаєте, ми бачили різні напрацювання, екзоскелет для бійців, функції, які посилюють піхотинця. Чи дочекаємося ми відверто роботів на війні, кіборгів і так далі, і які рішення вони будуть приймати? Дуже багато питань зараз, як війна це все трансформує. І знову ж таки, ми поки що не знайшли відповідей усіх на трансформування на полі бою. Дрони – це лише частина. Це один із важливих визначальних елементів, але він становить лише частину вирішення проблем і задач, а саме наземного просування або наземної оборони. Як діяти з літаками, як знищувати піхоту ворога і забезпечувати просування, і ким просуватися. Ось, власне кажучи, питання, над якими треба працювати, які треба досліджувати. Я, зокрема, зі своїми колегами в тому числі займаюся цим для того, щоб надати, скажімо так, певні рішення і консультації, і висновки щодо того, як змінюється війна, що потрібно робити, як технології, штучний інтелект, роботизовані системи це змінюють. Бо дрони і реби – це лише частина із великого того, що змінюється. Управлінські рішення, організація, управління, керування, ухвалення рішень і так далі. Теж важливо. Командна структура. Крім того, важливо так само, наскільки поєднати класичні технології ведення війни чи класичні уявлення, вибачте, методи військового мистецтва, які відомі з античної Греції, стародавнього Риму, і маневр, обхід, лобові удари, фронтові, знищення армії противника і так далі. Це все відомо. Треба тепер це поєднати із сучасними технологіями і можливостями, аби забезпечити максимальний ефект. І тут, говорячи про наше поле бою, треба сказати, що ми фактично зараз в періоді такому, знаєте, можливо його назвати підходом до позиційної війни, можливо назвати певною стагнацією для сторін з точки зору того, що неможливо забезпечувати значні прориви. Можливо, можна назвати вже на цій стадії певним виснаженням сторін. І, власне кажучи, так, це все у нас є в наявності, ми це бачимо, і тоді виникає питання, як що робити із цим і як рухатися далі. Адже на сьогоднішній день ми бачимо, що Росія, незважаючи на атаки, які є, незважаючи на те, що вони просуваються, вони просуваються повільно, вони несуть великі втрати і, в принципі, ціною цих втрат намагаються забезпечити результат. Який результат? Тактичні локальні успіхи, які ще й до всього поєднуються частими помилками командування російських військ, що нам іде на користь, безумовно, що вони часто дійсно помиляються, роблять неправильні розрахунки, і це нам так само допомагає, як і героїзм і самовідданість наших бійців, які дійсно всіма інструментами наявними стримують ворога і забезпечують результат. Видання The Economist от зараз видало матеріал і графік, уже вона обговорюється, скажімо, в нашому медіасегменті обговорюється ця новина про втрати російські. Отже, Economist подає таку статистику: від 462 до 728 тисяч військових. Власне кажучи, те, що втратила Росія, і це більше, ніж в будь-якій війні після Другої світової. І 2%, приблизно 2% усіх російських чоловіків у віці від 20 до 50 років були або вбиті, або важко поранені в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Найбільше, скажімо так, тих, хто гинув, це вік від 35 до 39 років. Ось така статистика. Чи зупинить вона Росію? Ви знаєте, втрати вони можуть носити лише супутній ефект. Вони можуть відіграти і про них можуть згадати лише при більших якихось масштабніших подіях і потрясіннях, які можуть статися в Росії. Можуть статися, звичайно, немає ніякої ідеальної конструкції і концепту в тому, що комусь здається, знаєте, що там нічого не відбудеться. Там є, скажімо так, певне підґрунтя для протестів, для Для того, аби говорити про внутрішні протистояння, про бунти, я би сказав. Тобто це бунти, це релігійні війни, міжетнічні бунти. І от при них, якщо б тільки спалахнула іскра, згадували би все. Самі по собі, мабуть, що ні. Мабуть, що ні, але вони впливають на можливості російських військ і на те, що вони не можуть забезпечити стрімкого прориву по лінії фронту. І зараз уже і не зможуть. Тобто ми підходимо до стадії ось цієї позиційності, ми підходимо до стадії того, що важко буде вийти із цього. А для того, щоб із цього вийти, потрібно вийти зі стану, коли в нас є 14 неукомплектованих бригад, як каже президент. Так, а вони мають бути укомплектовані. Тому ми підходимо, неодмінно підійдемо до періоду фактично входу в позиційну війну. Який з неї буде вихід і чи буде він, побачимо. Тому що зараз скидається на те, що ось ці активізації, які на сьогоднішній день є, і з боку Росії так само, це, розумієте, те, що Путін говорить, і те, що Путін включає ось цю браваду, і він виходить із високою позицією, явно розуміючи, що ніхто не буде з ним про це говорити, про його недолугі ультиматуми. Це ж все намагання і ініціативи російської сторони шукати якихось домовленостей. Це очевидно. Тобто там є зовнішній вимір, бажання продовжувати війну цю довго, а є такий внутрішній вимір про те, що можливо зараз зафіксувати якийсь статус-кво для того, аби дійсно отримати, можливо, якийсь перепочинок, можливо, скажімо так, переглянути доктрину, як вони воюють і так далі, і так далі. Тобто це ж теж, і це і від безвиході. Так, Росія буде мати ще тактичні успіхи на фронті. Так, ми зараз не в силах відкинути їх, перехопити ініціативу і здійснити масштабний ривок і наступ. Так, наші дії дуже ефективні в тому, аби наносити удари з повітря, аби бити по ворогу, нищити його логістику і переносити війну на територію ворога. Цим потрібно і займатися. Наші сили надзвичайно ефективні в активній обороні. Те, що ворог має тактичні успіхи, це через те, що він просто ще веде наступ, ще певний час буде його вести і ще буде утримувати ініціативу. Але це точно не свідчить про неефективність. Оборона є, і вона, в принципі, діє так, як може діяти на сьогоднішній день. Тому, власне кажучи, ось це та ситуація на полі бою, яка й впливає на, там, скажімо так, заяви, які відбуваються і так далі, і так далі.
Можливо, звичайно, з точки зору проривних рішень, літаки в великій кількості і так далі, нам могли би допомогти. Але на сьогодні ось така ситуація, що в будь-якому разі, вочевидь, якщо й говорити про український контрнаступ, то, мабуть, не раніше весни 25-го року, і то під питанням, власне кажучи, це може бути. Хіба ми знайдемо рішення, якого ще немає? Розумієте, коли кажуть, що потрібно шукати рішення в дронах повітряних і ребах, це не рішення. Тобто це вже те, що є на полі бою. Воно вже є, ну що ж його шукати? Про яке рішення? Масштабувати виробництво? Окей, над цим будуть працювати. Рішення – це наземні системи. Як зробити так, щоб піхотинець міг просуватися? Як зробити так, щоб ефективність піхотинця була безпосередньо більшою? Ось це на сьогоднішній день, скажімо так, та перевага, яка має забезпечуватись. Ось тут треба шукати рішення. Я бачу, що наше командування проводить різного роду обговорення про дрони, про їх застосування, про можливості, це правильно, про високотехнологічний компонент у війні, це все правильно. Тобто є, скажімо так, певний прогрес у цьому, аби збільшувати війну, але збільшувати втрати від війни. Але ж розумієте, що нам потрібна інформаційно-комунікаційна така робота із тими силами і рухами, які є на території Росії, не тільки, аби комунікувати так, щоб вони розуміли наслідки цих втрат у війні. Ось це так само дуже важливо, вести відповідну роботу. Сьогодні вибори у Франції, чекаємо і будемо моніторити для вас результати. Чи зможуть ультраправі перемогти, можливо, і ні. Все ж таки, от у Франції є з моменту П'ятої республіки ось та сама пігулка, яка, скажімо так, ну, дає можливість, знаєте, не допустити ультраправих. Тому побачимо насправді. Цікаво спостерігати за тим, що там відбувається, і це важливо для нас. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Стармер поговорив із президентом Сполучених Штатів Байденом. Байден привітав Стармера, ну і новий прем'єр-міністр британський сказав, що незабаром буде у Британії і чекає зустрічі з президентом Байденом. Що цікаво в цій розмові, Вона є у відкритому доступі, її виклали. Значить, цікаво в цій розмові, що президент Байден сказав, що у нас із вами, з британцями, спільні завдання підтримувати Україну. Він сказав перший, і далі там уже боротьба з іншими викликами. На першому місці була підтримка України. І це дуже важливо. Це дуже важливий меседж, тому що це означає, що навіть пріоритетності, можливо, завдань зараз того, про що думає президент Сполучених Штатів, Україна є одна із перших. Розумієте, людина те, про що часто думає, про те вона і говорить. І коли Байден говорить в інтерв'ю про те, що він зупинив Путіна, не дав зруйнувати НАТО і об'єднав коаліцію, він правий. Звичайно, зупинили Путіна в першу чергу український народ, витримка, стійкість, героїзм, самовідданість і готовність боротися. Тому що завжди допомагають сильним, це очевидно. І так само лідерство, яке було забезпечено, те, що президент України, влада наша, яка все ж таки зуміла мобілізуватися, давати правильні вказівки, тримати ситуацію, не посипатися, це лідерство так само, яке потім було об'єднано зі Сполученими Штатами, вийшло в Рамштайн, підтримку України. Так? Це саме так. І чи не вперше Сполучені Штати так включилися, чи Захід так включився в новітній історії? Тому це важливо на тлі зараз все ж таки заяв, які лунають, і знову ж таки пишуть медіа про те, що Байдена, можливо, замінить його віце-президентка Камала Харріс і так далі, і так далі. Ну, тобто дуже багато зараз пішло обговорень чергове, але разом з тим треба сказати, що ми бачимо, Байден продовжує працювати і принаймні думати про Україну. А це, знову ж таки, те, що крутиться в голові, те воно і десь є. Тим часом Віктор Орбан знайшов можливість написати колонку в виданні The Newsweek. Не знаю, чи... Ну, Трамп, мабуть, Newsweek не читає, це точно. От, але, власне кажучи, написав, то й написав. Він написав про угорський досвід, про те, що Угорщина і взагалі НАТО створювалися для миру, а не для війни, для нападу і так далі. Ну, це дещо підтримати, звичайно, путінський наратив, насправді, про те, що НАТО загрожує Росії. Ну, це про те, що Україну готують до війни з НАТО, чи НАТО може спровокувати війну. Це в путінській системі координат. Насправді ж то це не так. Насправді ж дійсно США створювали, в чому була ідея НАТО?
І в чому було питання? Тому що після того, як в двох світових війнах, в тому числі до яких доклалася, до розпалу яких доклалася Росія, бо саме Росія розпалила полум'я Першої світової війни через Сербію, це однозначно, і це доведено історично. І потім пожала плоди. Що сталося з Росією? Російська імперія припинила існування. Потім Радянський Союз, який так само укладав пакти Молотова-Ріббентропа і загравав з Гітлером, абсолютно очевидно доклався до початку Другої світової війни, яка забрала життя стількох мільйонів людей, в тому числі наших українців. І зрештою Радянський Союз через багато років, але все ж таки колапсував. Але колапсував після війни в Афганістані. Непотрібної абсолютно війни. Зараз Росія почала абсолютно непотрібну, невиправдану, злочинну війну. Злочинну проти України, злочинну проти світової безпеки і злочинну проти своїх же громадян. За цей злочин вони будуть платити. І з чим це закінчиться? Закінчиться неодмінно колапсом російської системи і припиненням існування цієї політичної системи в її поточному вигляді. От і все. І тому на сьогоднішній день намагання врятувати цю систему і намагання виправдати, знаєте, як в російській пропаганді є дуже такі меседжі, отакі штампи, що Англія – це поджигатель війни. Так, Британська імперія в якихось війнах не брала безпосередньої участі, але спонсорувала, давала золото. Так, це історичні факти. Так, ну теж була імперія. Теж зі своїми величезними плюсами, їх там було дуже багато, але, можливо, і мінусами. Але насправді, якщо ми подивимося в історію, то це Росія поджигатель воєн. А Росія завжди говорить про те, що вона захищається. І Віктор Орбан мав би про це знати, напишучи свою статтю в Ньюзвіку, що якщо ми говоримо про безпеку і оборону, то захиститися потрібно саме від Росії, як поджигателя. І подивіться, що НАТО і присутність Сполучених Штатів, і система, яка була вироблена, Європейський Союз, НАТО і так далі, після Другої світової війни убезпечило від того, що десятки мільйонів європейців зараз гинуть у війнах між собою. Але залишився вимір. Британія, Франція не воює з Німеччиною. Але залишилась Росія, яка продовжує війну.
То подивіться, то про що НАТО? Так, НАТО – це про мир, так, НАТО – це про безпеку. НАТО – це про відсутність агресії. А агресор на сьогоднішній день – Росія. Перша світова, Друга світова, Афганістан зараз, Росія. Ось природа цього зла. І ось від цього зла в тій формі, який зараз несе політичний режим путінський і російський, нам і треба захиститись. Тому нам потрібне НАТО і нам потрібні гарантії безпеки. Ось така моя відповідь Віктору Орбану. А про Першу світову він то знати точно має і про другу так само. Дякую, бережіть себе і слава Україні!